Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео. Сьогодні я буду готувати дуже легкий та швидкий салат. Всі інгредієнти для цього салату доступні, прості і виходить дуже смачно. Нам потрібна морква по-корейськи. Я її заздалегідь замаринувала з вечора і до ранку вже в мене вона готова. Зараз я її пересипаю в глибоку миску, тому що потрібно все разом змішати, і морква виділила сок. Я не хочу, щоб салат був рідкий. До моркви нам потрібно натерти 2 відварених вкруту яйця. Натираємо на крупній терці, на крупній фракції. Сюди ж я буду натирати плавлений сир. Я його не заморозила заздалегідь, тому я змастила тертку олією і воно тоді гарно натирається. Якщо у вас є можливість, то покладіть заздалегідь в морозильну камеру, і тоді вони будуть натиратися ще краще. Також нам потрібні крабові палички. Їх потрібно заздалегідь розморозити, щоб вони були м'якенькі, тому що я їх не буду нарізати, я буду рвати їх на волокна. На такі довгенькі смужечки. Рвете хаотично, такі розміри, щоб вам подобалися і щоб вони відповідали моркві по-корейськи, тому що у нас морква така довгенька, сир натертий, яйця натерті теж, і крабові палички треба теж отак на такі смужечки поділити, так вони будуть краще смакувати в салаті. Настала черга заправити салат. Я його буду перемащувати майонезом. Додаю 2 столові ложки, буду дивитися по консистенції, може ще півложечки додам. І зверніть увагу, що я салат не солю, не перчу, тому що в мене гарно заправлена морква по-корейськи. Там є всі необхідні спеції. Тому я не додаю більш ніяких спецій. Але ж ви можете спробувати за своїм смаком, якщо вам щось не гармонує, щось треба додати, то, будь ласка, все на ваші вподобання.
Отак гарно, ретельно все перемішуємо. Салат дійсно дуже-дуже швидко готується. Я вам раджу його спробувати. Він дійсно дуже класний. Я його викладаю в таку миску і буду трішечки прикрашати. Це не обов'язково, можна в піалочки, в тарілочки, в ту посуду, яка вам подобається, в ту його і помістити. Але ж я хочу зробити салат трішечки святковим, тому покажу вам варіант, як прикрасити. Один із варіантів. Ви ж дивіться за своїм вподобанням. До цього салату за рецептом твердий сир не додається, але так як я його хочу прикрасити, то я посипаю його твердим голландським сиром зверху, роблю таку подушечку, щоб прикрасити. І ось такий у мене він вийшов. Я ще додала кілечка свіжої моркви і намалювала цифри. Можливо, не ідеально, але як варіант може бути. Тому, будь ласка, готуйте, це дуже, дійсно дуже швидко, дуже смачно. Радуйте своїх рідних та близьких. Мирного неба вам, спокою і всього самого найкращого.